Другий тиждень на вулиці міста виходить близько 400 правоохоронців. Посили на патрулювання здійснюються по всій Україні. У Криворізькій поліції кажуть, такі заходи себе виправдовують. Щільність на вулицях стражі в порядку дозволяє оперативніше розкривати злочини. Було завершено на території міста два розбойних нападення, які це група ліц, які були задержані по гарячим слідам, сотрудниками управління патрульної поліції. По гарячим слідам із 12 зареєструваних грабіжей було розкрито сім грабіжей по горячим слідам. Це і служба участкових інспекторів поліції, це управління патрульної. Полиции. Что касается резонансных преступлений, то на сегодняшний день за период отработки мы зарегистрировали. 15 преступлений, зв'язаних з незаконним оборотом оружия. Два пістолети, дев'ять гранат і 300 патронів вилучили поліцейські. Проте і у власників законної зброї не все гаразд. До 600 мисливців навідались правоохоронці. У кожного десятого зброю вилучили. 41 водій поплатиться за кермування у нетверезому стані. Струснули і наркобізнес. Зарегістривано 81 факт. І хранення, і збита наркотичних веществ. Що стосується хранення, то ми задокументували 33 такі факти. По 47 фактам ми задокументували. Тірован збит наркотичних веществ два факта ми зарегістрів та мест це стаття 317 міста, де употребляють, ізготавлюють или утримують міста для утреблення наркотиків. В цілому, якщо перевести в кілограми, то можна говорити о більше 7 кілограмів наркотичних веществ, которые ми взяли различного характера. Посили патрулювання триватиме до кінця місяця. Поліцейські закликають громадян бути байдужими. Якщо стали свідками правопорушень, повідомляти на лінію. 102. Даджа Ворона, Артем Мельник. Програма Місто.